Я покажу отак, не повністю. Щоб ви просто. Блять, воно ще щось там прилипло чи застряло, як тебе достати? Короче. Короче. Отак я вам покажу, щоб не було понятно. Ну що, ти не поймеш же, що це, правильно? Правильно. Блять, воно все в волосах. Єпана мать. Воно все в волосах. Фу, блять. Ну фу. Ну блін. Ёб твою мать. Я вам отвечаю, цей баул просто весь в пісюнах. Це жесть якась. Ну скільки ми з вами знайшли вже? Ну ми дуже багато знайшли. Такого ще ні разу не було, серйозно. Це просто якась діч. Просто пісюнкова розпаковка. І знову мінус. Два мінуси за одну розпаковку. Перший раз таке, якщо я не помиляюся. За весь час, щоб от два таких мінуси, що я прям викидаю, це перший раз. Жесть. Так. Угу. Якийсь шампунь. Так.